Але питання відповідальності. Смотрите, питання дуже цікаве, там була одна, це встановлення модульного містечка. Що це за модульне містечко? Це оце люди профінансували будівництво, значить, багатоквартирних житлових будинків. Вони ці будинки стоять недобудовані. Перший будинок там 5 поверхів, другий будинок 3 поверхи, третій на стадії фундамента. Значить, є вся дозвільна документація на будівництво, був договір укладений тощо, є указ президента України, який передбачає, що даний дозвіл діючий до моменту добудови. Забудовник, він фактично є неплатоспроможним. І ми представляємо інтереси компанії-інвестора, яка з аукціону придбала дані активи. Далі звернулася до Гостомельської селищної ради, і Гостомельська селищна рада, що в минулому році, в позаминулому році фактично, підписала з нами угоду, на якій поклала на нас зобов'язання, щоб ми за власні кошти забезпечили постраждалих осіб житлом. І це прописано в договорі оренди, що якщо ми не забезпечимо 130 родин житлом, то договір оренди землі буде розірваний. Прийнято рішення сесії селищної ради, опубліковано результати голосування, і вже біля року нам не надають дане рішення, говорячи про те, що у них немає повноважень. Далі. Працівники Гостомельської селищної ради, які повинні, в принципі, хтось на когось повинні бути покладені відповідні обов'язки. Чи на юристів, які правовий статус не припинений. Ми заходимо в реєстр, бачимо, Гостомельська селищна рада, вона функціонує відповідно до державного реєстру, є уповноважені особи прописані. Далі ми заходимо в судовий процес, Гостомельську селищну раду визнає фактично і прокуратура, і обласна військова адміністрація, тому що вони звертаються з позовами до неї. Тобто фактично нібито орган є, але фактично людей немає відповідальних, які в результаті ми на даний час, як представники даної організації, не сплачуємо, тільки ми не сплачуємо 250 тисяч оренди за земельну ділянку. А в сукупності в Гостомелі не сплачують 15 мільйонів гривень. Це тих коштів, яких потім не вистачає на дитячі садочки, на відновлення, на дороги, на культуру, на людей з обмеженими можливостями тощо. Незрозуміло, чому така ситуація відбувається. Окрім того, вони нам надають там десятки, немає, немає, немає повноважень. Далі вони беруть по фундаментам земельної ділянки, вирішили встановити модульне містечко. Хоча законодавство говорить про наступне. Є пленум Верховного суду, ці питання виникали раніше, там 38 пункт пленуму говорить про те, що якщо земельна ділянка була передана офіційно, на ній за дозволом побудований об'єкт нерухомості, то власник земельної ділянки обмежений у будь-якому використанні земельної ділянки, не може здавати її кому в оренду, використовуватись, права його обмежені в зв'язку з тим, що зареєстровано право власності іншої особи. У ТОВ «Вітрувія» інвестора зареєстровано відповідне право власності. Відповідне питання.
ТОВ «Вітрувія» отримала, ну, сумасшедше соціальне навантаження щодо фінансування 130 родин. Питання: Гостомельська селищна рада витратила з 2008 року 13 років на пошук інвестора, такого як ми, які згодились вкласти кошти. Ніхто не вкладав. Тільки ми придбали відповідні права вимоги Банка національної інвестиції, який там фінансував, права вимоги від інших юридичних осіб, викупили всі ці об'єкти недобудови, всі інфраструктури, будівельні матеріали тощо. Тобто інвестували безліч грошових коштів. Надалі, завдяки Гостомельській селищній раді, ми провели з десятки зборів з постраждалими людьми, інвентаризували всі їх проблеми. Слід звернути увагу, де військова адміністрація. От будинок 2В, наприклад, 85 квартир. В кожній квартирі були росіянами вибиті двері. В кожній квартирі перебиті стіни між квартирами, тому що вони в дирки ці залазили та забирали оттуда. Розграблено. 25 влучень крупнокаліберного пулемету. Все відновлюється за рахунок безпосередньо цих постраждалих осіб. В даному будинку, цей будинок не у нас на балансі, а у балансі забудовника. Ми уклали угоду щодо будемо добудовувати, але ця угода, договір оренди землі, ми його не можемо отримати. Ми повинні його отримати та відповідно до рішення сесії, яка вже проголосована, зареєструвати в реєстрі речових прав, він набуває законну силу, ми можемо фінансувати. Фактично, якщо даний договір не буде наданий, ми позбавляємося відповідальності будь-якої перед даними людьми. Ми, безумовно, через суд отримуємо землю під нашими будівлями, але у нас не буде жодної відповідальності перед постраждалими особами. І у Гостомеля на даний час дефіцит бюджету. А де ще взяти кошти для того, щоб забезпечити 130 родин житлом, якщо вони не можуть допомогти діючим? Тому ми, в принципі, я як представник інвестора, ми повинні бути найкращими друзями у голови військової адміністрації, у обласної військової адміністрації, у центральної влади тощо, тому що всі намагаються вирішити проблеми недобудов. На даний час питання постає в чому? В тому, що окрім цього житла, яке 130 квартир, ще сотні квартир ми планували ще в минулому році почати будівництво, вели переговори з обласною військовою адміністрацією для того, щоб по цій соціальній програмі ці квартири були продані переселенцям там з мінімальною рентабельністю підприємства, яке надає змогу функціонувати.
Незрозуміло, чому перешкоджають у відбудові Гостомеля. Питання заключається в тому, що ми не витрачаємо бюджетних коштів. Ми повинні сплачувати за оренду землі, за яку не сплачуємо, тому що вони не видають. Ну, незрозуміло. Я общався безпосередньо з головою військової адміністрації, вона говорить, ми діємо в межах територіальної громади, нам потрібно розмістити модульне містечко. Питання. Окей, розміщуйте. Ми говоримо, у нас три стадії будівництва. На іншій частині, де немає фундаментів, розміщуйте модульне містечко. Поміряли, зробили план, не розмістили. Прислали нам силовиків. Друге, третє, четверте. Підписали ми меморандум про співпрацю з обласною військовою адміністрацією щодо розміщення та допомоги у розміщенні модульного містечка в іншому місці. Голова військової адміністрації відмовився. Далі. Взимку ми запропонували, з людьми говорили про те, що у нас є об'єкти, зараз вирішимо питання з військовою адміністрацією, добудуємо і заселимо людей, переселенців. Не цих людей, цих людей заселимо, а в інші квартири заселимо тимчасово, тому що голова військової адміністрації говорив, що модульне містечко на 6 місяців. Ми говоримо, ми на 6 місяців надамо житло. Навіть у наших партнерів є на даний час об'єкти житлові, які можна використовувати, знаходяться в Києві. Ми запропонували і фотографії тощо. Заселяйте людей за наш кошт. Ні, нам не потрібно. Нам потрібно в цьому місці встановити модульне містечко. Питання. А чи маєте ви повноваження на це? Не маєте. Чи маєте ви право порушувати? Вони взяли, знесли другу секцію багатоквартирного будинку, на яку оформлено у нас право власності. Просто взяли, знесли. Да, вона там на першому етапі будівництва, але взяли фундаменти 85-квартирного дому, засипали землею. Ну це люди говорять, росіяни менше нанесли шкоди, враховуючи, ну, по даній земельній ділянці, чим Гостомельська військова адміністрація. От конкретно для даних людей. На даний час військова прокуратура порушила кримінальну справу щодо цієї ситуації, там, де фігурує голова військової адміністрації, там правоохоронні органи тощо, які проводили оцю незаконну діяльність. Вони фактично там вкрали екскаватор на місці тощо. Вже ми отримали рішення, де визначено, що це все було неправомірні дії. І суд першої інстанції, апеляція там вже не оскаржується. Питання незрозуміло. Ви виходите на прес-конференцію, Recovery Forum проводить, форма залучення відновлення Гостомеля. Ми приходимо, вони говорять, ми створюємо всі умови для інвесторів для залучення тощо. Ми приходимо, ми інвестори, ви ж знаєте нас, знаєте. Давайте ми будуємо, не залучаємо, забезпечуємо житлом людей, не залучаємо жодної копійки бюджетних коштів. Ми за свій рахунок підвели високовольтну лінію, яку 15 років ніхто не мог підвести до території. Осталось 50 метрів, багато кілометрів, 50 метрів, щоб підключити людей, які живуть без світла, там зараз живуть в 85-квартирному добовному домі. Військові... Ні, це не в інтересах територіальної громади. Ну, мені не зрозуміло, чому так. Було незрозуміло.